Привіт! Розкажу вам сьогодні про О С Н. Організація самоврядування населення. Ось вітер нам з дощиком прийшов, зламав сосну в нашому родовому лісі. Ми вже цей ліс посадили двадцять років тому. І ось за двадцять років виріс вже такий ліс. І є в нас сонячна станція на чотири кіловати, є електропилка, а площа території велика, в кожної родини по гектару, по півтора землі. І сорок метрів нашої переноски не достає сюди до лісу. От елементарне, сусід з сусідом об'єдналися, моя переноска, його переноска, вже можна працювати, не забруднюючи навколишню територію вихлопними газами від бензопил.
Не завжди в залізо людство йшло, не завжди в бетон вкладало зло. Перші ми були, хто чув землі пульсацію, йшли біологічною кооперацією, не мікросхеми, квіти нам світили, не штучні шляхи, а стежки птахів. Ми з вітром дружили і сонечком говорили, і серцем вселенну розуміли. Твій потенціал не у схемах і дротах, а в любові, що живе в серцях. У творінні ти не гвинтик, а весна, божественна краса — це твоя суть одна. Ми пізнавали зорі крізь споглядання, і дерева несли нам откровенні знання. У краплі роси безкінечний світ, а в співі джерел істини цвіт. Будували не вежі, сади злагоди, не екрани, а душі без огиди. І не штучний інтелект, а жива душа несла людству справжнього буття суть і мету. Твій потенціал — це крила без машин, це дух у єдності з кожним із рослин, це розум, що серцем розуміє світ. Твоя природа — це живий заповіт. Кожне нове покоління сильніше ставало, бо так творець із любов'ю закладав спочатку. Розум — це не логіка без душі, а світло.